Кухар – це людина, яка професійно готує їжу для інших людей. Як правило, в закладах громадського харчування кухар готує супи, іншу їжу, знає, як правильно зберігати продукти, готує різні страви за рецептами і вміє оформляти готові страви. Організовує зберігання продуктів відповідно до санітарно-гігієнічних вимог. Попри те, що кухар на підприємствах громадського харчування користується встановленими рецептами страв, він може вносити до них зміни в залежності від якості і сировини, і контингенту споживачів. Кухар має вміти креативно оформлювати страву. Для цього потрібне велике терпіння, спокій та зосередженість. Ця професія неймовірно складна, тому що тобі потрібно цілий день стояти на ногах, виконувати складні замовлення, увесь час перебувати на кухні та терпіти там підвищену температуру та різкі запахи. Тому потребує фізичної витривалості та хорошої фізичної підготовки. Кухарю також потрібно мати розвинені смакові рецептори, творчі здібності, естетичний смак. Освіта в цій сфері важлива для того, щоб знати санітарні норми, правила техніки безпеки, правильно вибирати овочі та м'ясо, провести первинну обробку сировини. Ці знання можна піти навчатися у ВНЗ за напрямком «Харчова промисловість», обрати навчання в коледжі, де є напрямок «Харчова промисловість», чи взагалі закінчити курси за фахом кухар. Після того, як ти закінчив вчитися в одному з цих навчальних закладів, місце, де ти будеш працювати, буде залежати від твого рівня професіоналізму і від того, на якого саме повара ти вчився. Наприклад, якщо ти навчився на повара-кондитера, ти можеш піти в будь-який ресторан, де у меню будуть десерти, і сміливо працювати там, якщо пройдеш співбесіду з начальством. Середня зарплата кухарів в Україні становить 13 200 гривень.